Завжди цю кляту пустелю нам заважає брак палива. Тож поки решта готують Аврору до від'їзду, я, Гюль та Дамір мусимо пробратися до нафтового терміналу та викрасти звідти цистерну із паливом. Слід відкрити ворота із середини, щоб хлопці могли під'їхати на дрезині, зачепити цистерну та накивати п'ятами до того, як бійці барона схаменуться. Гюль із Даміром чекатимуть на мене біля терміналу.
Усім слухати. Барон говорити буде. Усім слухати.
Барон говорить. Так, мужики, розмова для своїх. Тому кудлатих від радійок подалі. Зробили? Добре. Братва, дійшло до мене, катала тут. Мовляв, чого я дарма Єгорку бідного спалив. Типу Єгорка був пацан чіткий, різкий, а я його за якусь байку для кудлатих прикопав. Ні, ну а що такого? Нажрався та при рабах у священний вогонь поссяв. Ну, каталу, ясна річ, довелося от зараз кінчити.
Біля цистерна.
Тут уже нічого не поробиш. Якщо він комусь був винен, судовий спитайте.
Артеме!
Вона баба в суду. Але щоб у нас із вами, братва, особливо із тими, хто недавно прибився, непоняток більше не виникало. Я так скажу. Одне питання. Чому вони нас слухаються? Тому що бояться? То правда. Та страх перед людиною то діло таке. Якщо життя таке гімно, що втрачати тобі реально немає що, то хай ти і найбільше чмо серед кудлатих, а бунтувати почнеш. А воно нам треба, мужики? Ні, мужики, воно нам не треба. Тому і мають кудлаті віру. Віру в найвищі сили, що світ роблять таким, який він є. Що роблять господаря господарем, а раба рабом. То не людина із пушкою, а сама пустеля. Увесь всесвіт постановив на такому порядку і береже його.
Чекаємо на тебе.
Влада, що тримається лише на вістрях, на вістрях і кінчить. Причому швидко. А от влада, що стоїть на пиках та вірі, вона назавжди. Ось про це й пам'ятайте завжди, мужики.
Артеме, ми тут роззирнулися. Головні ворота охороняє малий загін.
Ось тому я вам кажу.
За ворота ще через зіндан.
Бачите, що раб не вірить у священний вогонь.
Підземелля можна йти. Там Мунай Байлер раб тримати.
Убийте його.
Так, надалі план такий. Ми із Гюль спробуємо тихо позбавитися їхньої охорони та пройти із боку воріт.
Втрачать, так, але воно того варте. Зрозумійте, цього хоче священний вогонь.
Ну а як тихо не вийде, вони щонайменше на нас відвернуться. А ти через підземелля зайдеш до них у тил.
Цього хоче все. А я хочу, щоб у нас із вами у цьому питанні більше непоняток не було.
Ходімо, проведемо тебе.
Не відставав.
Усім відбій, барон сказав.
Прохання вам. Як виходить, не вбивай місцевий. Він не люди поганий. Мунай Байлер тільки слухався, барон слухався. Боявся і слухався.
Гюль щодо місцевих правильно каже.
Ось, нам сюди.
Там самі шмаркачі, та й мізки їм з дитинства, схоже, промили. Тому, мабуть, варто їх пожаліти. Решітка, значить. То що, спробуємо? Значить так, я попідніму, а ти пролазь. Та швидше, важка. Прекрасно. До зустрічі на горі.
Ідемо, Дамір.
Тяжким жокня. Ніхто не ходив в турнізок. Ми стояв, стояв, кожен день стояв, користь жокня. Краще полювання ходив. Дурак кулдика жакси, рабство брав.
Скоро хутко. Твоя.
Рятувай, моя шайтанку, рятувай, рятувай священний вогонь. Священний вогонь, твоя захищай, моя господар від усього, хто вбивати. Твоя його палити, день до палити. О, наша тепер наша вбивати. Одна наша, одна і одна наша, багато наша. Його вбивати приходив, усіх убивати. Наша і що геть зовсім. На пощо священний вогонь наша покидати?
Що таке бути? Шайтан! А! Його!
Стріляти! Не вбивати мерза! Моя хороший раб! Рятувати мене, священний вогонь, рятувати. Моя просив мерза дуже, мерза прийти. Наша всіх погибав, вся раб погибав. О, священний вогонь, я твоє раніше просив ніщо, тепер просив рятувати мене, священний вогонь. О, щади моя, щади, мерза! Моя охоронець не кликав, щади! Що сини Ібліс тут ходити, вбивати? На що весь вони приходити? На що ходити, приходити? А, не вбивати! Не вбивати, моя мерза! Мерза твоя не стріляти! Не стріляти! Моя гарна раб! Моя каже ніхто!
Даміре, Артеме, Аврора готова висуватися. Що у вас?
Противників виявилося більше, ніж ми думали. На територію проникли, але Гюль кудись зникла. Очікуйте на сигнал.
Вас зрозумів, кінець зв'язку.
А ти звідки взявся?
Ану, вилазь! Ти як, цілий? Прекрасно. Дарма я, значить, переймався. Диви, цистерну залито по вінця. Гарна новина. Та є і погана. Ворота закриті. І забрати її ми не в змозі. Пане полковнику, це Дамір. Цистерна у нас. Але виникли проблеми з ворітьми.
Вас зрозумів. Працюємо за резервним планом. Дійте за обстановкою.
Бачиш, дроти від воріт ведуть на вежу. Та як туди потрапити? Тож прямо тобі фортеця.
Молодь. Ви серйозно задумали атакувати нашу фортецю? Я, звісно, поважаю хоробрість, та вмирати так по-дурному таки не варто. Хто у вас за головного? Піднімайся до мене. Нам є що обговорити.
Ти диви, як заговорив, гад. На всі 180 розвернувся. А ми ж йому насолили добряче.
Ховай волину та піднімайся до мене. Інакше буде море крові і цілком даремно. Відкрити ворота і впустити гостя. Піднімайся. Тебе ніхто не зачепить. Якщо сам, звісно, не нариватимешся.
Не до вподоби воно мені. Але варіантів нема. Як не поїдемо, тут таки у цій пустелі всі поляжемо. Рано чи пізно. Щасти, Артеме. Як щось піде не так.
Сюди давай, бля!
Коротше кажучи, чим зможу, поможу.
Ти тут бздоту на той во, війди. Одразу до чистих чеши, нагору.
Ох, скільки ж їх там! Не полічити.
Ще пробздися козлами тими.
Нафтовики, раби, жінки навіть.
Бо горстеня ж так довго?
Барон, мабуть, нас самим вернув. У цьому, як його, Віндхаус його!
Ти що, бля, осліп? Ні, ну ти, бля, давай тягни, бля! Тартинизна! Нащо тебе вчора
Господар простив! Не треба, господар, бо я не хотів!
Піду. Ні, ну що ти там копаєшся? Давай уже сюди.
Сиш, мля, що твориться? Хазяйську воду крисила, сука. Треба, мля, спитати.
Ну ти, бля, давай, господар,
Гастролер пожалував. Бугру п'ятки лизати
Ну, довго ти там іще? А що в тебе очі?
Опа, добре!
Аго, мазунчику. Чи здалеку прибув?
Так, Ули Мирза.
Це ти до бугра. Ну давай чисто, завалюй.
Та не дупляй тут, бугор чекати не любить.
Не очікував на такий прийом. <laughs> Ховай зброю. Тут ми можемо поговорити без масок. Усім присутнім я цілком довіряю. Дивує, що я не дуже і засмучений через ваші дрібні капості. Що поробиш? <laughs> Цей світ жорстокий. Я лишень по змозі намагаюся прищепити йому дещицю порядку, без якого немає надії на щось краще, немає життя як такого. Але до справи. Навряд чи ви прибули сюди насолоджуватися мікрокліматом. А отже, маєте якусь поважну мету, і ця мета десь не близько. Я готовий допомогти вам її досягнути, надавши паливо для продовження подорожі. Натомість я прошу зовсім небагато. Віддайте мені Гюль. Приведіть її, і ми всі будемо у виграші. Я отримаю Гюль, а ви паливо. І всі житимуть довго та щасливо. Ну що?
Сам прийшов за тобою! Ти відповіси за все!
Закрив той пік, боягуз! Як говорити з таким?
За дурника мене маєте. Не захотіли обміну, ну значить, здихайте усі. А ти, Гюль, перша! Убити їх!
Артем, приготувався. Треба прикінчити цього собаку. Ось тобі хробак!
Тьомичу, що коїться?
Гюль, ти слабка і цінуєш слабких. Та світ живе за зовсім іншими правилами. Перемагає завжди найсильніший. Наша сила в єдності, у вірі, що скріпила наших опікуваних. Саме завдяки цій вірі ми зможемо захистити їх, скерувати їх і не дати їм загинути в пустелі. Але ти, Гюль, ти бентежиш тих, хто перебуває під твоїм захистом. Вони вбачають у тобі такий собі символ. Навколо тебе їм мариться така собі аура забороненості, бунтарства. Аура проблем, що нікому не потрібні. Однак твоя смерть зможе її розвіяти.
Чого замовчав? Артем, я піду туди, поки собака не втік зовсім. Його піймаю і двері тобі відкрию. Тримався. Куди наладився, базікало? Тримався. Куди наладився, базікало?
Наших валять! Зараз я тобі падло очко на око натягну! Лови, сучара, гранату! Слухай ти! Виходь уже! Не маєш жодного шансу!
Тримався. Куди наладився, базікало? А!
Братки, наших валять! Лови, сучара, гранату! Ти тут Пацани, завали рот, козли ополчені! Молитися, сучара, треба!
Тримався. Куди наладився, базікало? Тримався. Куди наладився, базікало?